Ісус запитує апостолів, за кого ви мене вважаєте? І Петро, Симон Петро в імені всіх апостолів відповідає, що ти Христос, ти Син Бога Живого. Це запитання до кожного християнина, за кого ти мене вважаєш, питає Ісус. І коли ми почуємо це запитання, це означає, що ми є на дорозі віри. Коли ми чуємо це запитання, то означає, що ми розвиваємося у вірі. Тому що ми приходимо до певного етапу, коли віра не є вже такою дитячою, магічною, обрядовою, але стає дедалі зрілішою. І тоді приходить момент, коли Ісус питає, а хто я для тебе? Ким я для тебе є так насправді? І відповідь на це запитання можна дати двома способами – теоретично і практично. Якщо теоретично, то можемо відповісти навіть словами апостола Петра, можемо з Євангелія, можемо з катехизму церкви сказати, ким є Ісус, що Він є Бог, що Він є Месія, що Він є Божий Син. Але відповідь Симона Петра не є теоретичною. Це відповідь, яка є дуже практичною, відповідь, яка йде з глибини його серця і з досвіду його життя. Навіть Ісус це підтверджує, Він каже, що не тіло і кров тобі це відкрили, тобто не твоє якесь людське переконання, знання, але мій Небесний Отець. Тобто досвід, який вже мав Симон Петро, досвід присутності Бога в його житті, цей досвід промовляє, цей досвід дає щиру відповідь на запитання Ісуса, ким я є для тебе. І в нашому житті, дорогі, так само цей досвід дає відповідь. Не знання, яке ми здобули, вивчили, чули десь, або нам хтось сказав, але той досвід живого контакту з Богом, він дає відповідь, і ми життям відповідаємо на це запитання. Ми не в храмі відповідаємо, ми не на молитві відповідаємо на це запитання, але на це запитання Ісуса ми відповідаємо поза храмом, ми відповідаємо вчинками нашими, рішеннями. Хтось каже, але я дуже грішний, я дуже слабкий, слабка, маю багато гріхів, то це означає, що я, не знаю, не вірю в Бога, чи не люблю Його. Ні. Симон Петро так само був слабким, так само мав багато гріхів, навіть зрадив Ісуса, залишив Його. Але Ісус питає його, чи любиш мене? Тобто кожен із нас на цій дорозі віри дозріває, розвивається і маємо дати відповідь на це запитання своїм життям. Хтось із святіших отців, не пам'ятаю зараз, чи Йоанн Павло II, чи Бенедикт, говорили про те, що зараз сучасний світ не так потребує вчителів віри, як потребує свідків віри. Щоб не стільки говорити, стільки жити своєю вірою. І таким прикладом для нас є Петро і Павло, святі, які не тільки навчали про Бога, але вони свідчили про Бога своїм життям, несли добру новину туди, куди Дух Святий їх вів. І часто це були такі місця, особливо в житті апостола Павла, де він йшов до язичників, де йому говорили: «Послухаємо тебе іншим разом», де не приймали його. Він сам про це ділився, що не раз попадав у руки злочинців, була небезпека звірів, корабель його розбивався. Він переживав різні випробування, труднощі, але так горів любов'ю до Христа, що хотів принести добру новину, Євангеліє кожній людині, яка його ще не знає. Ісус говорить до Петра, до Симона: «Блаженний ти, Симоне». Знаємо, що слово «блаженний» означає щасливий, щасливий. Чому Симон щасливий? Чому Ісус говорить, що Симон щасливий? Тому що він пізнає Бога, тому що він є на цій дорозі віри. Не тому, що він вже все знає чи осягнув якісь там висоти духовного життя, але тому, що він пізнає Бога, тому що він є на цій дорозі за Ісусом Христом, і тому він є щасливий. Це дуже проста формула людського щастя. Щасливий той, хто пізнає Бога, той, хто йде за Ісусом. Бути щасливим – це добре розуміти, ким є Бог. Бо Симон якраз цю відповідь дає, ким є Ісус Христос, ким Він є, Він є Господом. І тоді людина щаслива, коли вона знає, що є Бог в її житті, А також знає, ким вона сама є. Бо без Бога людина не знає себе. Без Бога людина втікає від правди про себе. Без Бога людина взагалі втікає від правди. І без цього пізнання Бога і пізнання себе ми часто робимо в житті багато помилок. Тут є корінь наших гріхів, корінь наших помилок життєвих, тому що деколи нам бракує Бога в житті, деколи ми втрачаємо контакт із Ним, відходимо від Нього, і тоді це є початком гріха, так як це було в житті Адама і Єви, котрі відійшли від Бога, і це стало початком слухання диявола. Бути щасливим – це добре розуміти, ким є Бог і ким є я. Це є формула щастя, дуже проста. Ми можемо щастя шукати в різних речах, в матеріальних речах, в успіху, в кар'єрі, в визнанні від інших людей, в компанії. Але щастя – це дуже просто. Це знати Бога і знати себе. Цього достатньо, щоб бути щасливим. Ісус будує церкву на вірі Симона Петра. Ісусові достатньо, що Симон вірить в нього і каже: «Я на тобі збудую свою церкву, ти є скеля, брами аду не здолають її». Ісус є будівничим церкви, і це будівництво – це не про камінь, це не про храм як будівлю, але Ісус будує церкву, яка є спільнотою, яка є живим організмом, живим тілом, де кожний є важливий, кожен із нас є частиною цього тіла, яким є церква. І каже Ісус, дає обітницю дуже важливу для нас, що брами аду не подолають церкву. Тобто ніякі сили темряви, сили Злого Духа не подолають церкву, не знищать церкву. За 2000 років існування церкви ми бачимо, що були різні періоди. Періоди, коли церква була дуже слабкою, Але чому ми говоримо в символі віри, що вірую в єдину святу церкву? Не тому, що ми є всі святими, але тому, що святим є Господь, котрий церкву освячує, котрий є головою церкви, котрий веде церкву. А ми є грішними, але ми беремо участь в цьому житті церкви. Ми є цими паломниками надії, які в церкві знайшли Ісуса Христа, знайшли Бога, в церкві знайшли, як апостоли говорили, до кого ми підемо, в тебе є слова вічного життя. Так і кожен з нас прийшов до Бога, але в цій спільноті, в цьому символом церкви є теж лодка або такий корабель, де кожен із нас є таким подорожуючим, і ми тут знайшли Ісуса, ми тут знайшли Бога і хочемо про це свідчити цьому світові. Церква – це діло Бога, а не людини, але це діло Бога для людини. Бог заснував церкву для людини, не для себе, але для кожного з нас. Коли хтось каже, та я не ходжу в церкву, бо я дуже грішний. А для кого ця церква? Для кого Ісус заснував церкву? Для нас, для грішних людей, для слабких, які потребують Бога і можемо Його тут зустріти, можемо Його тут досвідчити, в таїнствах Його приймати. Церква – це прояв присутності Бога у світі. Навіть храм є таким знаком для світу, що Бог є. Людина невіруюча проходить десь біля церкви, дивиться на церкву. Якщо людина шукає Бога, то вона через цей зовнішній знак може пізнати Бога, почати глибше Його шукати і Його зустріти. І так само через церкву як спільноту людей, через нашу спільноту, через нашу віру, через нашу молитву світ може пізнати Бога. Якщо ми вірні Богові, якщо ми свідчимо своїм життям про Бога, якщо ми відповідаємо на запитання Ісуса, ким я є для тебе, відповідаємо своїм життям, вчинками, прагненням Бога, цією боротьбою за те, щоб бути з Ним, щоб йти за Ним, щоб любити Його цілим своїм серцем, Тоді світ дійсно пізнає Бога, так як це було з першими християнами, які говорили, як ці, точніше, язичники говорили про перших християн, як вони люблять один одного. І так вони наверталися не через теорію, але через любов учнів Ісуса Христа один до одного. Блаженний ти, Симоне! Сьогодні можемо ці слова почути до себе, що ти є щасливий, бо ти є тут сьогодні, ти є на святій Месі, ти є на цій дорозі за Ісусом. Сьогодні вибираємо Ісуса, щоб йти за Ним, щоб глибше Його пізнавати, щоб любити Його цілим серцем. І відповідь Ісуса на ці наші старання – ти є щасливий, ти є блаженний, благословенний. І Господь насправді дуже багато нас обдаровує своїми благодатями і винагороджує нашу віру, так як це відбулося з святими Петром і Павлом, котрі так багато зусиль вклали, щоб нести Євангеліє цілому світові, і отримали винагороду – вічне життя в небі. І нас так само чекає ця винагорода в небі, тож будьмо свідками Ісуса в цьому світі. Амінь.